Обласна дитяча лікарня у Мукачеві отримала від уряду Угорщини 45 комплектів комп'ютерної техніки вартістю понад 1,5 мільйона гривень. Під час нещодавнього візиту на Закарпаття парламентський держсекретар Левенте Мадяр відвідав медичний заклад, опісля чого пообіцяв підтримати лікарів у процесі діджиталізації. Менше ніж за 2 місяці після візиту необхідна оргтехніка прибула в лікарню.
Nagyon fontos intézmény.
Оскільки в Угорщині найважливішою цінністю є сім'я, тому для нас було дуже важливо також надати в цьому плані допомогу Закарпаттю для того, щоб всі відчули нашу підтримку.
Magyarországon a család a legfontosabb, és benne a gyerekek, akiknek az ellátása minél jobb, annál jobban örülnek a szülők. Köszönhetően annak a látogatásnak, amit Magyar Levente miniszterhelyettes úr itt folytatott, a mai napon a Kárpátaljai Magyar Kulturális Szövetség, a kórház, illetve a magyar állam összefogásával megint kompjútert adunk át a Munkácsy Gyermekkórház orvosainak.
І сьогодні, завдяки співпраці обласної дитячої лікарні, угорського уряду, а також КМКС передаємо партію сучасної комп'ютерної техніки у кількості 45 одиниць.
Ez az összeg nagyságrendileg meghaladta a 1,5 millió
Вартість обладнання більше як 1,5 мільйонів гривень.
Із початком медичної реформи в Україні, яка стартувала 3 роки тому, усі лікарні і профільні клініки мали перейти на повну цифровізацію. Найбільший дитячий заклад області, що має всі можливі педіатричні відділення, так само підключений до мережі МОЗу. У Закарпатській лікарні працює понад 700 осіб персоналу. Із них профільні лікарі – майже 200. І кожен спеціаліст має мати свій комп'ютер, у який вносяться дані щодо пацієнта і отриманої ним послуги.
З самого початку ми не мали достатню кількість комп'ютерної техніки, щоб вводити, реєструвати ці випадки. Дуже багато лікарів, медичних сестер прийшли зі своїми ноутбуками і вводили їх із своєї оргтехніки. Вона вже тут у нас третій рік працює. Але тепер, враховуючи, що ми таку діяльну допомогу отримали від Угорщини, це 45 комп'ютерів, 45 принтерів, комп'ютери всі забезпечені ліцензованою програмою Windows. На адміністративних 4 комп'ютерах ми поклали також ліцензовану програму Office. І таким чином ми відповідати будемо і вимогам по кібербезпеці.
У закладі розгорнуто 420 стаціонарних ліжок. Працює також поліклінічне відділення, куди щодня приходять тисячі дітей з усієї області. У реєстратурі безперервна робота. Щоденно приймають сотні телефонних дзвінків і візитів із проханням записати на прийом. Уся інформація у комп'ютері. Те ж саме повна цифровізація і в кабінетах спеціалістів. Пані Олена – лікар ультразвукової діагностики. Щодня вона обстежує близько 20 пацієнтів. У середньому огляд триває від 5 до 40 хвилин, залежно від стану здоров'я малечі. Та окрім безпосередньої діагностики, близько 30% роботи лікаря – це внесення даних у картку пацієнта.
Чесно кажучи, дуже задоволена новою технікою, новим комп'ютером, тому що на старому це якби і програма зависала, і довше тягнувся сам процес роботи. А Шкода, що і це теж лікарська робота на комп'ютері. Дуже шкодуємо всі про це, тому що хотілося б, щоб лікар більше уваги діткам приділяв, але з такою технікою набагато краще стало, тому що зробилося обстеження і внеслися з більшою швидкістю дані, і обробилося в програмі все, так що дуже-дуже приємно працювати <laughs> стало.
Обласна дитяча лікарня належить до надкластерних закладів, тобто тих, що мають належне технічне оснащення і кваліфікованих працівників. За словами Йосипа Борто, депутата Закарпатської обласної ради, діти – це наша цінність, а їх здоров'я – найголовніше. Аби лікарня могла і надалі надавати якісну висококласну допомогу, потрібна постійна протекція. На щастя, це питання має підтримку на рівні депутатського корпусу, обласної військової адміністрації, а також сусідніх країн.
És a digitalizáció világában élünk.
Ми живемо в часи цифрового перетворення, що вкрай важливо і в медичній сфері.
A digitalizáció nagyon fontos minden szinten, így az egészségügy terén is.
Ми, депутати обласної ради від фракції КМКС, вбачаємо своє завдання у тому, щоб пролобіювати відповідну підтримку даного закладу для того, щоб якість медичних послуг і надалі була на високому рівні та за можливості покращувалася.
Mi a megyei tanácsban, mint a KMKS frakció képviselői, feladatunkat abban láttuk, hogy lobbizunk azért, hogy a megyei vezetéséről megfelelő támogatást kapjon ez a kórház, ami ahhoz szükséges, hogy ezt a szolgáltatást továbbra is magas szinten és még magasabb szinten tudják folytatni.
У той же час ми свідомі того, що обласний бюджет не дає можливості на цілковите матеріальне забезпечення цих цілей, адже в країні війна і наразі потреби ЗСУ та забезпечення ВПО на першому місці.
De tudjuk azt is, hogy a megyei költségvetés nem teszi lehetővé maradéktalanul ezen feladatnak az ellátását, mivel háború van és prioritást élvez a hadsereg és a menekülteknek a megfelelő szintű ellátása, ezért szükség van bevonni Európai Uniós pénzeket és szomszédos országokból forrásokat.
Тому ми маємо шукати джерела фінансової та матеріальної підтримки у ЄС і в сусідніх з нашою областю країн. Обласна лікарня має розроблені пакети медичних послуг, за що отримує кошти від Національної служби здоров'я, а капітальні видатки і поточне утримання здійснюються за рахунок обласного бюджету. Нині, коли в країні триває велика війна, витрати на забезпечення медзакладів дещо скоротилися, тому сьогодні, як ніколи, розраховують на підтримку найближчих друзів.
В прошлому році ми в лікарню вклали біля 6 мільйонів, в цьому році вже біля 3 мільйонів, продовжуємо вкладувати. Але, звичайно, це занадто малі кошти, щоб лікарню вивести на належний рівень. Тому ми звернулися до наших закордонних партнерів, до нашого друга Модьор Левенте, до угорської держави. І у нас з ним є великий план дій. Самий малий пункт сьогодні ви бачили, він виконався. Також у нас є подальші інші плани з угорцями. Вони нам обіцяли далі допомогти. Я впевнений, що ця допомога також буде. Мова йде про деякі реконструкції за переїздом того частини комплексу лікарні під дитячу кардіологію і також самого пункту прийому хворих, де ми зараз з вами знаходимося, теж потребує Певної реконструкції, тому що логістика тут досить складна.
45 комп'ютерів – це лише частина великої цифровізації обласної дитячої лікарні. Далі обіцяють працювати над пошуком грантів, залученням інвесторів у розбудову закладу. Також не виключають підтримки інших сусідів, які у складний для країни час готові надати фінансове підпертя, аби українська медицина розвивалася, а якість послуг відповідала європейським стандартам.